Сьогоднішній захід присвячений підтримці наших поранених захисників, які перебувають на лікуванні та реабілітації. Цю ініціативу ми реалізували спільно з психологами управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області. Ми переконані, що ментальне здоров'я наших військових не менш важливе, ніж фізичне. Природа, живе спілкування, турбота та уважне ставлення допомагають зменшити рівень стресу, тривоги, відновити внутрішню рівновагу. Це частина великого шляху до адаптації та повернення до повноцінного життя.
Коли проходиш лікування, знаходишся на етапі реабілітації, вже можна так сказати, і походи в зоопарки, в музеї, екскурсії, навіть просто коли це вивозять на природу, на риболовлю, ну, це класно, ти відпочиваєш морально, ти відпочиваєш фізично. Помимо того, що цілими днями в палаті дивишся в потолок, спілкування живе, ну, це взагалі класно.